Угу.
Я викрутив оці шурупи, от, ну, один з цих, от цей шуруп, ви бачите, і перевірив в тій підрозетній чашці, я сподівався, що там різьба, що воно трималося міцно, але ні. <laughs> Розетка тримається тільки цими вусиками. Я того не знав, бо я раніше не міняв розетку, то для мене вперше.
Давай ми її зробимо рівненько.
Так, це для мене вперше.
Отак.
Тому вибачаю за незграбність, так як з шафою, то в мене трохи незграбно виходить.
Ну, почекай, чогось. Ага, різкість була зникала. Ну, я зараз навела саме, як ти за це закручуєш. Я думаю, всі вже зрозуміли, що ти сліпий.
Тут, ну то так. Коротше, треба посильніше це крутити, щоб той вусик, як дружина сказала, повністю відігнувся і для того, щоб тримати розетку. Саме через це розетка виривається. Бо вони роблять так. Чесно, я б на місці виробників розеток та підрозетних чашей цих, робив би і всередині нарізний отвір для того, щоб у ці гвинти, які вкручуються, мали додаткове кріплення. Напевно, дай мені пласку викрутку, бо ця чогось злазить.
Чуєш, а мені тепер здається, що все так воно трохи криво.
Та й особливо ніякої різниці.
А я про те, що тут буде щілинка, щоб діти не залазили.
А згори ж буде пластик.
А, ну так. <laughs>
Згори ж буде пластик, тим паче нам ніхто не заважає зайвий раз підмазати чимось.
Та вже я з тим гіпсом минулого разу намучилась, то якось, коли досвіду в цьому нема, воно не дуже гарно виходить.
Ну так. Ми, коли розетка вирвалась, нам довелось її примотувати гіпсом, примазувати.
Бо не було вимикача на нашу квартиру.
Так, автомата не було біля лічильника.
Видно тільки твої руки, Толя.
Та нічого страшного. Я зараз просто перевіряю на всяк випадок добре вкручений той болт.
Так. Тепер давай пластикову частину.
Тримай.
Так, і, кохана, вилку.
Зараз.
Зараз поясню людям.
Господи.
Щось впало, нічого. Потім підіймемо.
Тримай.
Тепер поясню для тих, хто мене дивиться. Коли людина бачить, то вона може на око оце, бачите? Так відцентрувати, щоб воно було рівно. Але я то сліпий.
Ладно, давай сам.
Так, я ж це ж тому і роблю. Так.
Ні, ти не в ту. Не в ту.
Ось ці. Але я ж сліпий, то я маю ось так ось зробити.
Ну, я для себе все-таки рівненько поставлю. Отак.
Ну, то так, то.
Естетика.
Так, естетика. Тепер оцей шурупчик вкручується. Отак, отак, легенько, легенько, легенько. Так. Вкручується. Тепер я виймаю вилку. І вкручу тут шурупчик. І перша розетка у нас готова. У нас в квартирі багато розеток треба зробити.
Ну.
Ще три. Ну, там ще одна є, та й друга. Але вони більш-менш нормально працюють. Одна взагалі капець з тих трьох, що я казав. А дві Beauty Screw. То доволі негарна річ. То, напевно, ну, причин багато є через що. Але зворотній струм йде. І від того погано. Ось. Добре, добре зроблено. Все.
Молодець. Може кожен зробити, навіть сліпий. То, чоловіки, не бійтесь це робити.
<laughs>